Всім привіт! Сьогодні з вами я, Олексій, і сьогодні ми пограємо у Bedrock і створимо світ на беті версії. В Bedrock це можливо. Треба зайти в експерименти і натиснути бета-версія. Е, ну, ми погнали. Зараз я перевірю. Вибачте, я зараз перевірю, чи все готово. Да, вже все, вже все йде. Тому я думав, що не йде, тому зараз ми це виключаємо. І зараз натискаємо грати. Я просто, вибачте, я просто, вибачте, дорогі глядачі, я просто думав, що я не включив. Я просто перевірю. І зараз ми заходимо в пакети поведінки, експерименти, власні біоми, бета, версія. Якась там бета-версія. Ап якась, а, аріч якась. Ну що ж, ми на бета-версії. І створити. Ми заспавнилися просто ніде, крім пустелі. Тут ніяку руду ми не добудемо. Жалко, що смоли не можна скрафтити нові доски, які нам дуже потрібні. Але зато коралові рифи нам теж знадобиться. Щоб скрафтити, щоб зробити знову будинок. Е, давайте ми зробимо ще раз. А то Так. І тепер загальні, ні, розширених, шаблони. І давайте оцю печеру з аксолотлями. Ну, створимо. Ми включили бету-версію. І зараз ми на неї спробуємо повиживати один деньок. Ну, не один деньок, я думаю, а десь просто з'ясуємо, що може бути на бета-версії. Так. Якщо не помиляюся, пишні печери вже бували на беті. Чи це та бета-версія, на якій був Херобрін, не знаю. Ага. А тут повинні бути аксолотлі. Ну, ну, експеримент виявився правдивим. У бета-версії е, є пишні печери, але чи є аксолотлі? Можливо, аксолотлі з'явилися пізніше, чим пишні печери. Так. І зараз я хочу зробити круте сповіщення про смерть. План такий. Я тут задихаюся, коли в мене залишається одне сердечко, я виходжу і падаю з висоти.
Граве... Ні. А я хочу з вами поділитися таким сповіщенням про смерть. Зомбі прирік когось там на падіння з висоти. Або, наприклад, хтось там, хтось там впав і одночасно упав, упав у лаву і згорів. Ось таке можна бути. Так. Ой, я знаю, як нам дещо зробити. Так, ми можемо сюди, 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 пригнути сюди. Пачки відьма. Гриб. Ну що ж, всім пока. Ми з'ясували, що на беті версії нічого такого немає. Просто я не дуже хочу виживати тут. Так. Якщо ви набираєте, допустимо, сто лайків, я тут виживаю п'ять днів на беті версії. В цьому ж самому світі. А, але я хочу добути залізо. В наступному відео я добуду залізо, обіцяю. Ну що ж, всім пока. До побачення. Ставте подобайки. Я помер. Зберегти і вийти. Далі так. Вийти. Тож, всім пока. Тому до нових зустрічей.